В Україну повернеться обов'язковий техогляд автомобілів. І цього разу це стосується всіх авто, а не лише комерційних. В уряді вже анонсували нововведення і пояснили, що піклуються про безпеку на дорогах, і додали, що це є нормальною європейською практикою. Але визнали, що політично повернути техогляд буде непросто. Водіям це не сподобається.
Так, а ясно, що не сподобається. То не дивно, що водіям це не сподобається. Тому що той, хто пам'ятає, то колись, коли це вже було, то процедура техогляду була дуже корумпована.
Так.
Насправді, за гроші тоді можна було просто отримати талон на будь-яке відро з гайками, навіть дистанційно, якщо воно і не їздило зовсім.
Ну, так саме тому тоді техогляд це і скасували, бо це мало такий вигляд.
Угу.
Про те, в якій формі його хочуть повернути і коли це може статися, дивіться далі в сюжеті.
Уряд готує гучне повернення техогляду. Уже наступного року всі легкові автомобілі знову проходитимуть обов'язковий технічний контроль. Про це повідомив заступник міністра розвитку громад та територій Сергій Деркач.
Техогляд має передбачатися для всіх транспортних засобів, включно з легковими авто. Нині в Україні він діє тільки для комерційних вантажівок та автобусів. Але в Європі це обов'язковий основоположний регламент.
Для України така практика не нова. До дві тисячі одинадцятого року техогляд був обов'язковий для всіх авто, але від нього відмовились через корупційні схеми, які робили контроль неефективним. Перевірки проводили формально, а талон нерідко можна було отримати без реального огляду авто. Тепер, коли Україна рухається до Є С, питання реальної безпеки на дорогах знову виходить на перший план. Водії зізнаються, автівки вони перевіряють раз на рік або лише тоді, коли виникає конкретна проблема.
Для мене головне, щоб технічний стан автомобіля, саме ходова частина, тормозна частина, ну, тобто ці всі системи працювали нормально.
Технічно машина має бути справна, тому що коли в мене стоїть нормальна резина, нормально працюють тормоза, і по- а попереду мене їде якесь корито, я вибачаюсь, то якби це не через мене буде аварія, хоча я буду ззаді, і я буду за це в цьому винувата юридично.
Автоексперти радять проходити техогляд двічі на рік. Це не лише знижує ризик аварій, а й відповідає європейським стандартам. У багатьох країнах Є С без актуального талона Т О будь-який транспорт не може виїхати на дорогу.
В Європі взагалі, ми знаємо, не можна їхати, їздити навіть з боковими тонувальними, затонованими склом. Але у нас полюбляють не тільки бокові тонувати, але й полюбляють тонувати і лобове скло. В умовах постійних блекаутів В умовах от поганих доріг і, і, і в умовах того, що у нас не освітлені вулиці, це дуже небезпечно. Адже любе тонування, воно з'їдає від тридцяти до шістдесяти відсотків світла.
Скільки буде коштувати процедура техогляду, ще невідомо, але вартість звичайного техогляду на С Т О нині коштує біля трьох тисяч гривень.
В першу чергу придивляюсь до тих вузлів, які впливають на безпеку автомобіля. Це гальма, диски, стан колодок, це гума, щоб був гарний протектор та відповідність до сезону, стан ходової частини, зокрема амортизаторів, сайлентблоків.
Техогляд для комерційних авто і автобусів у нас не скасували, але здійснювати його передоручили приватним станціям техобслуговування. Для цього вони мали отримати в Ем Ве Ес відповідний сертифікат. Ймовірно, така сама схема працюватиме для приватних автівок. Щоб уникнути помилок минулих років, експерти пропонують обладнати майданчики для перевірок камерами відеоспостереження. Це зробить процес прозорим.
Не кожна, не кожна С Т О, скажімо грубо, може робити обов'язковий технічний контроль. Вказане підприємство має відповідати також вимогам і регламентам, які встановлюються Ем Ве Ес, і ця робота є сертифікована.
За словами заступника міністра, також планується запровадити придорожнього технічного контролю. Контрольні служби зможуть зупиняти авто на дорозі та повноцінно перевіряти його технічний стан.